Польські протестувальники продовжують блокувати пункти пропуску на кордоні з Україною. При цьому страйкарі переходять межу та у прямому сенсі вчиняють наругу над українською агропродукцією, вдаються до провокацій та різноманітних диверсій. З останнього дня поляки порозбивали вікна у новесеньких тракторах, які везли в Україну.
Сьогодні зранку, ну вчора вечором тут їздили, ми їх гонили, їздили, поляки кидалися якимись яйцями, якимись предметами по машинах. І ось хлопці везуть а, техніку до України. І в одному тракторі розбили скло, чимось попали. Вон чимось попали і розбили скло. О.
Тим часом польська поліція продовжує робити вигляд, що нічого не відбувається, каже український водій Олег. Раніше ми спілкувалися із чоловіком. З того часу минуло уже більше тижня, і українець досі не перетнув кордон.
Мабуть, кілометрів шість мені ще до кордону, так от туди, до заїзду в кордон. То це ну, кілометрів сім я тільки проїхав. Взагалі тут їздять, буває, там стемніє вночі. І так як я вже колись сказав, там то яйцями були кидали, то якийсь такий е, жмут цих, піро, цих піротехніків скинули там під машину, воно там горіло. То хлопці полякались, правда, нічого з того не сталося, але
Тут варто пригадати ще один у лапках гідний вчинок, який зробили поляки нещодавно. Вони розсипали шурупи під колеса автомобілів, аби навмисно заблокувати рух.
Приїхала з машиною, викидає гвозді на раві. Рухи, воно лежать. Шурупи на асфальті.
За словами Олега, який вже сімнадцять днів стоїть на кордоні, зменшення напруження він не бачить, як і того, що цю ситуацію поляки хочуть вирішувати дипломатично. Однак зрушення, хоч і невеликі, однак все ж є. Після розголосу у ЗМІ про те, що протестувальники не пропускають гуманітарні вантажі, поліція провела перевірку і врешті почала допомагати у перетині кордону вантажівкам із гуманітаркою. Разом із тим, він як перевізник уже поніс катастрофічні фінансові втрати.
і це все на перевізників лягає. Ці всі витрати, які ми, наприклад, тут несемо, це все йде на перевізників. Ну і частково може на товаровідправників чи товароотримувачів, хто там.
Угу.
Але в основному, мабуть, ці всі збитки несуть такі великі. Я, наприклад, як перевізник, то я несу великі збитки. Величезні збитки.
Угу.
Для мене навіть не стоїть вже там питання заробити, мені тільки повернутися хоч би вже додому.
Наразі найскладніша ситуація залишається на пунктах пропуску Ягодин-Дорогуськ та Медика-Шегині. За добу поляки пропускають у дві сторони лише по п'ятдесят автомобілів.